Якийсь магазинчик знайшла. О, ти хто? Ти, звісно, гарна, рожева, але ти монстр якийсь. І ще із ім'я якесь, лабубу якась, піду звідси.
Чого всі до мене?
Якийсь магазинчик знайшла. Лабубу написано. Що це таке? Зайдемо, глянемо. Ти, звісно, гарна, але іграшок у мене вже забагато. Тому тебе я взяти не зможу.
Чого всі так до мене?
Добре, піду іншу іграшку виберу. Обманула. Слухайте, друзі, якийсь магазинчик знайшла лабубу. Зайдемо, глянемо. Ти, звісно, вибач, але у мене вже є рожева лабуба, але у неї немає сердечок в очах. Тому бувай.
Чого всі до мене? Чого ніхто не
Знайшла якийсь магазинчик лабуба. Подивимось, подивимось. О, привітуськи, я тебе купляю.
Ура! Ура!
А продовження чекайте у наступній частині. Тепер ти кажеш, не забудьте підписатися.
Не забудьте підписатися і поставити лайк.
А продовження у наступній частині.